Два відомі психологи провели експеримент, який вразив увесь світ. Було три групи людей, які протягом десяти днів мали вести певні записи. Перша група – вони мали записувати, за що вони вдячні. Друга група – що їх дратує, піддратовує. І третя група – просто фіксувати факти без будь-яких емоцій. Через два місяці саме люди із групи вдячності, вони були значно щасливішими, значно менше хворіли і активно займалися спортом. Сильний висновок. Те, на чому ми з вами фокусуємося, буде визначати стан нашого духу, буде визначати, якими очима ми оцінюємо себе, своє життя, цей світ і все, що нас оточує. Адже дивіться, група контрольна і група, яка писала свої проблеми, вони також мали за що дякувати, але вони просто на цьому не фокусувалися. Гарно про вдячність пише Марі Чапіан, американська письменниця. Вдячність повинна починати і закінчувати ваш день. Глибоко всередині вдячного серця є скарб радості, якого прагне весь світ. Слово Боже пише так: «Дякуйте Господу при будь-яких обставинах». Тобто Господь закликає нас бути вдячними. Де б ми не були, які би не були обставини, все одно знаходити речі, за які ми є вдячні. Тому, будь ласка, почніть з малого. Почніть з того, щоб кожен день записувати собі в свій щоденничок вдячності бодай три подяки Богу, людям, рідним, близьким. Це допоможе нам по-іншому проживати наше життя.